Мешканці багатоповерхівок у розпачі: їхні будинки, яким по 25 років і більше, нікому ремонтувати. Стільки ж років і багатоповерхівці під номером 1Г, що на Пироговій у Хусті. Кварплата хоч і 30 гривень щомісяця, та це не виправдовує ЖЕК у його бездіяльності, кажуть люди, зокрема і ігнорування аварійного стану даху.
ЖЕК номер 2, ніякої реакції, практично ЖЕК відсторонився від цих робіт. Було звернення жильців цього будинку в міську раду. Міська рада пішла на зустріч.
ЖЕК – це вчорашній день. Відремонтувати власними силами кришу ми нереально було 12 власникам. Я думаю, що тепер у нас справи підуть на краще.
Дах відремонтували, то й мешканці 12-квартирного будинку сподіваються, що зітхнуть з полегшенням, коли почнуться тривалі опади. Люди кажуть, що проблема виникла давно, проте найбільшої шкоди зазнали рік тому, коли покрівля почала протікати. Парапети вже були практично знищені іржею. Як завжди в таких ситуаціях, найменше поталанило мешканцям квартир на верхньому п'ятому поверсі.
Сильно протікав дах якраз в зимово-весняний період, осінній, коли дощі обільні. От така тут проблема.
Був виготовлений проєктно-кошторисна документація, отримана експертиза відповідних спеціалістів. Передбачені кошти в цьому році у бюджеті міської ради на ці роботи, і підрядником були роботи ці виконані.
Проектно-кошторисною документацію передбачали на ремонт близько 65 тисяч, проте вклалися у меншу суму – майже 62 тисячі гривень. Роботи виконані якісно, принаймні так запевняють підрядники, та й претензій до виконаних робіт у мешканців багатоповерхівки не має бути. Площа даху становить дещо більше, як 270 квадратів.
Роботи розпочалися з 15 липня цього року і закінчені 5 серпня.
Співпраця із замовником робіт, каже підрядник, завершена майже на 100%. Наразі залишилися ще деякі технічні моменти, а також вручення гарантійного сертифікату.
Мешканці запевнили нас в тому, що якщо ми проводимо за рахунок коштів міської ради ремонт даху, то вони готові створювати об'єднання багатоповерхового будинку, тобто ОСББ.
Створення ОСББ у такому випадку виправдане, адже ЖЕК не виконує покладених на нього функцій.
Є вже на сьогоднішній день в місті Хусті, наскільки мені відомо, 25 цих спілок об'єднань. Ми плануємо це робити, але ми це питання ще вивчаємо. Коли буде будинок завершений повністю капітальний ремонт, то, що я вам наголосив, наружні стіни будуть відремонтовані. І саме головне, що коли буде вся необхідна технічна і кошторисна документація нам передана на баланс, значить, ми збори збирали жильців, в принципі, люди Згідні.
Ми вже багато що зробили для того, щоб обслуговувати свій будинок. У нас замінена каналізація власним коштом, поміняний водопровод, вже в пластмасі все. Ми зробили хороший ремонт під'їзду, так що крім криші, ми більш-менш готові брати на свої плечі.
У будинку один під'їзд, 12 квартир, власники котрих активно включаються у вирішення загальних проблем. Але кажуть, що перед тим, як створити об'єднання співвласників багатоповерхового будинку, треба ще відремонтувати і фасад.